Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. Ми з вами вже в'язали кола зі стовпчиків з накидом та без накиду, в'язали квадрат зі стовпчиків без накиду. В цьому відеоуроці ми зв'яжемо з вами трикутник гачком. На просторах інтернету ви можете знайти безліч схем в'язання трикутника і стовпчиками з накидом, і без накиду, і більш щільної в'язки, і більш ажурні. Сьогодні ми зв'яжемо щільний трикутник гачком, трикотажною пряжею, стовпчиками без накиду в розкіл. Гачок я взяла номер сім, яким буду в'язати трикутник, але перший ряд стовпчиків я пров'яжу гачком номер вісім, щоб полегшити в'язання на початку. Я прикріпляю схему в'язання трикутника і починаємо в'язати. З'єднувати ряди я буду хвостиком, тож я залишаю його довшим. Починаю з кільця амігурумі і дев'яти стовпчиків в кільце. Пров'язуємо дев'ять стовпчиків в кільце амігурумі. Стовпчики без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Останній дев'ятий стовпчик я витягую робочу ниточку, затягую кільце і пров'язую вже стовпчик хвостиком, і хвостиком формуємо останню петельку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'яту зараз сформуємо петелечку хвостиком. Тепер я вже беру гачечок номер сім, закриваємо, з'єднуємо ряд за допомогою хвостика. З-під низу вводимо гачечок під першу петельку першого нашого стовпчика і витягуємо під неї хвостик. Далі вводимо гачок під перемичку і останню нашу сформовану петелечку і витягуємо хвостик сюди.
Ось таким чином ми з'єднали наш перший ряд. Переходимо на в'язання наступного другого ряду. В цьому ряду ми будемо пров'язувати потрійні прибавки через два стовпчики без накиду. І в'язати будемо способом в розкіл стовпчиків. Витягуємо робочу ниточку для того, щоб перейти на в'язання другого ряду в стовпчик, куди ми витягли тільки що хвостик. І пров'язуємо. Це буде наш перший стовпчик. Далі в наступний стовпчик пров'язуємо ще одну петлю. Ось тут завжди на початку трішки складнувато. Так, пров'язали два стовпчики і тепер пров'язуємо потрійну прибавочку в наступний стовпчик в розкіл. І пров'язуючи прибавки, треба трохи більше витягувати стовпчики, щоб куточки трикутника були гострішими. Особливо ось цей другий середній стовпчик прибавки підтягуємо вгору і пров'язуємо. І ще один стовпчик нашої прибавочки. Ось так. І тепер повторюємо ще два рази. Два стовпчики прибавка і два стовпчики прибавка, і зустрінемося в кінці ряду. Я пров'язую останній стовпчик нашої потрійної прибавочки, витягую робочу ниточку, а пров'язую цей стовпчик вже хвостиком. За робочу ниточку підтягуємо висоту стовпчика, а хвостиком формуємо останню нашу петельку. Витягуємо хвостик під першу петлю на виворіт і під перемичку і під останню сформовану петлю знову ж протягуємо наш хвостик.
Ось вже видно трішечки форму трикутничка. Далі в'яжемо наступний третій ряд. В цьому ряду ми будемо пров'язувати прибавки над середнім стовпчиком наших прибавочок в попередньому ряду і по чотири стовпчики між прибавками. Протягуємо робочу ниточку ось в цей стовпчик, куди ми витягли наш хвостик, пров'язуємо. Таким чином ми формуємо другу стіночку стовпчика і пров'язуємо перший стовпчик наступного ряду. Тепер дивимось, це ми пров'язали ось стовпчик над третім стовпчиком прибавки, тобто ми пров'язуємо ще три стовпчики і над середнім стовпчиком будемо пров'язувати прибавочку. Ще три стовпчики. Пам'ятаємо в розкіл, щоб гачечок з виворітнього боку пройшов між стіночками стовпчика. Витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо і ще два стовпчики. Так. І в наступний середній стовпчик прибавочки в попередньому ряду пров'язуємо потрійну прибавочку цього ряду. Витягуємо один стовпчик, підтягуємо сюди ж височенький середній стовпчик і ще один стовпчик сюди ж. Ось так. Це наша прибавочка. І далі пров'язуємо знову чотири стовпчики, прибавку, чотири стовпчики і прибавку в кінці ряду. Ми пров'язали третій ряд. Останній стовпчик я пров'язала хвостиком і хвостиком з'єднала рядочок. І тепер переходимо до наступного четвертого ряду. Витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо. Це буде наш перший стовпчик. І в цьому четвертому ряду ми будемо пров'язувати прибавки знову ж над середніми стовпчиками прибавочок в попередньому ряду і вже по шість стовпчиків між прибавками. Це ми пров'язали перший стовпчик, далі другий, Три, чотири, п'ять, шість. І ми дійшли до середнього стовпчика прибавки в попередньому ряду. В цей стовпчик ми пров'язуємо прибавочку. Витягуємо перший стовпчик, пров'язуємо, підтягуємо його ніби до цих стовпчиків цього нашого боку трикутничка. Середній стовпчик підтягуємо вгору височеньким і третій стовпчик вже до цієї сторони трикутничка. І повторюємо ще два рази шість стовпчиків прибавка, шість стовпчиків і прибавка в кінці ряду. І зустрінемось там. Ми пров'язали чотири ряди за нашою схемкою. Переходимо на наступний п'ятий ряд. Витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо. І в цьому ряду між прибавочками в куточках буде вже по вісім стовпчиків між прибавками. Пров'язуємо вісім стовпчиків потрійну прибавочку, вісім стовпчиків прибавочку, вісім стовпчиків прибавочку. Пров'яжемо самостійно. Ми пров'язали п'ятий ряд за схемою. Як завжди, я прикріплю до цього відео відеоуроки тих елементів в'язання, які зустрічаються в цьому відео, про кільце амігурумі і про інші способи почати в'язання по колу, про стовпчики без накиду, про прибавочки, про різні способи з'єднання ряду при в'язанні по колу. Ви можете перейти і переглянути попереднє відео, якщо щось трошечки незрозуміло в цьому відеоуроці. Ми пров'язали трикутничок за схемою. За схемою у нас п'ять рядів, але розуміючи ось цей принцип в'язання, прибавочки через два стовпчика, через чотири, через шість, через вісім. В наступному ряду ми б в'язали прибавочки через десять стовпчиків. Розуміючи ось цей принцип в'язання, можна в'язати трикутник будь-якого розміру і, звичайно ж, будь-яким гачечком, будь-якою пряжею.
Ми додали ще один урок в скарбничку знань тим, хто вчиться в'язати гачком. А попереду ще багато цікавого, тож пишіть відгуки, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвоника, щоб не пропустити нові відео. І до зустрічі на каналі Nezabudka.handmade.